Сергій Кузан доєднується до нашого етеру, голова Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, я вас рада вітати в нашому етері. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Вітаю вас, Марино, радий бачити.
Я хочу з вами поговорити про те, що відбувається на полі бою, тому що, зрозуміло, інтенсивність боїв дуже висока, росіяни намагаються рухатися швидко. Звісно, швидко воно не виходить, виходить ціною величезних втрат, але так чи інакше ми бачимо, як змінюється карта. Скажіть, що відомо вам, чи можете підтвердити або спростувати інформацію, яку подають ЗМІ про те, що українські військові кілька тижнів тому відійшли з частини позицій під Покровськом і Мирноградом, що зробили ось такий маневр відходу, очевидно, для того, я так собі це розумію, для того, аби уникнути м- кліщів.
Ну, тут мова стояла про оточення, і якраз якщо ми пригадаємо заяви Путіна, дійсно ще кілька тижнів тому, то тоді він і розповідав якраз в час перемовин, що ну буквально російська армія взяла в ті самі кліщі, в те оточення п'ятнадцять батальйонів Збройних сил України, і що, мовляв, туди буде допускати якихось журналістів. І потім неодноразово Путін і інші військові очільники, військово-політичні очільники згадували про те, що, мовляв, ось вони Покровськ взяли, ось вони там в оточенні вони захопили бійців Збройних сил. Що ми бачимо тепер? Це все виявилося брехнею. Мало того, що ніякого оточення, мало того, що жодних кліщів, ну то ще й російська армія понесла і продовжує, до речі, нести там досить великі втрати, тому що контингент великий, близько ста сімдесяти тисяч, постійно йде тиск, тобто ось ці політичні заяви Путіна військове командування намагалося догнати вже на полі бою. Що дійсно відбувається, так це справді вирівнювання лінії фронту. Ну, звісно ж, для того, щоб покращити логістику, тобто зрозуміло, що ми не можемо десь глибоко в якийсь карман завозити, підвозити боєприпаси, там евакуювати поранених і так далі. Тому, звичайно ж, іде процес такий нормальний, вирівнювання фронту, вирівнюється приблизно десь по залізничній дорозі. Це стосується Покровська і Мирнограда. І там оперують справді наші досвідчені воїни, сьомий армійський корпус десантно-штурмових військ. І таким чином, мало того, що мінусують росіян, ще й знівелювали повністю заяви Путіна. І дійсно не чуємо від нього якихось успіхів про те, що, мовляв, про їхніх перемог на Покровську. А я лише нагадаю, що місто Покровськ мало бути за їхніми мінімальними планами взято ще під час літньої, вірніше напередодні літньої наступальної кампанії. І звідти вже, мовляв, робити оті самі кліщі для Донецької області, про які росіяни грозились. Так от, на сьогодні жодне з цих завдань Путіна не виконано, тривають бої, і отже, ну, ні про яке оточення мови і близько не може йти.
Ми продовжимо зараз розмову про те, що відбувається, зокрема, на цьому відтинку фронту, пане Сергію, але давайте людям розкажемо, на що вони повинні задонатити і куди, куди їх приведе ось цей ку ар-код. Це про збір, про ремонт техніки.
Та, дійсно, це є ремонт техніки окремої президентської бригади. Тут, якщо я не помиляюсь, бо ми одразу ведемо кілька зборів, і мова йде про якраз бойові, бойові підрозділи окремі. І ті розхідні матеріали, які постійно, ну, потрібні, тобто це є, це і автівки, це стосується якраз також і дронів, і посилення спроможностей наших підрозділів якраз в протидії повітряним атакам, тобто ось ці зенітні дрони, для того, щоб відбивати, збивати, ну, шахеди і герані і тому подібні. Ось цим і займаються різноманітні підрозділи цієї бригади. Тобто мало того, що хлопці на фронті, на передовій, вони іще й захищають небо над Києвом, над Київщиною. Звичайно ж, завдань багато і завдань більше, аніж наших можливостей, а тому звертаються вони безпосередньо, це їхня картка, їхніх бійців, щоб допомогти долучитися якраз до бригади, яка, до речі, розширюється. Тому тут можна і задонатити, можна звернутися в рекрутинговий центр цієї бригади, можна долучитися і, власне кажучи, самому ось цю всю, цю всю техніку і спробувати, і використовувати. Один з небагатьох, ну, таких комплексних підрозділів, де є, як бачимо, і П П О, і, і, дро, і підрозділи дронів на фронтовій лінії, і штурмові підрозділи. Ну, тобто така комплексна, комплексна бригада, яка шукає і людей, ну і, звичайно ж, на це розширення потребує додаткових витратних матеріалів.
А найкраще, пане Сергію, було б, аби люди і задонатили, і долучилися, звісно, до війська, тому що, ну, це не секрет, і що казати, з людьми є проблема, з наповненням бригад проблема, е, вона очевидна, і, власне, всі доєднуються. Е, військові, які доєднуються до нашого етеру, всі говорять про те, що, звісно, люди дуже потрібні. Е, водночас десантники, які працюють на Покровському відтинку, кажуть про те, що для того, щоб захопити Покровсько-Мирноградську агломерацію, росіяни, ну, почали залучати віднедавна свій оперативний резерв. Як з людьми? У нас, у них. Ну, якщо говорити конкретно про цей найгарячіший відтинок зараз.
Ну, по нам, звичайно ж, цей, ну, вся інформація, яка стосується особового складу, людей, тобто кількості, де хто розташований, звісно ж, це є інформація, вона таємна. Але якщо ми говоримо якраз про людей з їхнього боку загалом і про людей з нашого боку, то тут ну, відзначають усі без виключення, до речі, і з нашого, і з ворожого боку, що рівень нашого десантника, нашого піхотинця, хоч морського піхотинця, хоч е, штурмовика, е, також, до речі, рівень наших е, спеціальних підрозділів, е, от нашого спецпризначенця е, в середньому, він завжди на голову вищий, ніж аналогічний рівень росіян. Тобто бачимо, що на Покровському напрямку там була їхня, їхня і морська піхота, бачимо їхніх В Д В, тобто Д Ш В, ну, я маю на увазі їхніх десантників. Бачимо, до речі, спецпризначенців Головного управління Генерального штабу України. І от всі вони, ну, по якості своїй поступаються якраз нашому, нашому бійцю. Проблема є в іншому, проблема є в числі. Тобто росіяни саме під ці перемовини задіяли, ну, дійсно наявні резерви, ті, які, в принципі, за нормальних умов, ну, так, так ніхто не воює. Це нам кажуть, знову ж таки, наші західні партнери, вони не можуть зрозуміти, ну, що дійсно, навіщо ж спалювати так своїх резерв, свої резерви, мовляв, вам же треба буде воювати і в умовному завтра. Однак тут діє швидше політична доцільність з боку росіян, і от вони для того, щоб підкріпити оцю всю істерію, яку русські розганяли в засобах масової інформації про те, що, мовляв, Покровськ захоплений, що скоро впадуть, що скоро впаде і що вони підуть, підуть далі і все заберуть. От для цього вони якраз не шкодували і не шкодують, до речі, своїх резервів. І ми бачимо, що число знову, попри те, що йдуть вони малими піхотними групами, але кількість уражених понад тисячу сто осіб стабільно щодня. Тобто за тисячу знову перевалило, це є неймовірні цифри. Ну, я кажу, в середньому те, що ми бачимо останні тижні.
Але, бачите, не зупиняється їх. Ну, тобто, ну скільки має одним днем загинути на одній вулиці їхніх для того, аби зупинилися? Ну.
Є відповідь, є відповідь, і, до речі, чудова статистика в, в командувача сил безпілотних систем Бровді Мадяра про, якраз про оцих уражених. Тобто ми зараз уражаємо, умовно кажучи, двадцять шість тисяч, ну, зокрема, з допомогою дронів лише. І нам потрібно вийти на позначку в тридцять п'ять тисяч на місяць. Але от якість уражених, якщо так можна сказати, то зовсім змінилася від початку війни. От пригадаємо початок, тобто ці перші роки, коли найбільше було від осколк, від осколків, від снаряди, тобто міни, і були все ж таки переважали поранені.
Угу.
То зараз дві третини з уражених росіян, так, справді, уже вбитими, знищеними.
Більше двісті.
Тобто ми буквально вибиваємо, ну, їхню армію взагалі безповоротно.
Я, пане Сергію, хочу вас запитати ще трохи про інший відтинок, про Харківщину і, зокрема, про те, що вони гатять і, ну, вже е, вгатили, що казати, по Печенізькій греблі. А скажіть, наскільки це може бути е, критично для ведення бойових дій для наших сил оборони?
Ну, справді складна історія, тому що якщо ми подивимося на карту, то от північно-східна частина Харківської області, туди досить важко нам дістатися і досить важко утримувати. Тобто там рівнина, там дуже багато сполучень якраз із російськими територіями. Тому такі будь-які шляхи з твердим покриттям, особливо через будь-яку водойму, через особливо через водосховище, річки, звичайно ж, для нас є вони важливими. Однак за цей час накопичені є певні резерви, ну тобто ці плани взагалі про те, що росіяни можуть роздовбати нам дамби, вони існували у нашого командування на тому відтинку фронту ще з дві тисячі двадцять другого року, тому справді складно і не виключено, що будуть там просування, можливі там просування. Однак наші бійці знають, що робити. І, от, до речі, якщо поєднати ось наше попереднє питання, Покровський напрямок і ось цей Харківський напрямок, то знову ж таки все впирається в резерви. Тобто в даному випадку саме ну, на Покровському, на Запорізькому напрямку ми буквально їх знищуємо. Тобто хай навіть якщо вони зможуть роздовбати нам ці дамби, переправи, однак для того, щоб здійснити повноцінний наступ, потрібно десь брати людей. А ці люди буквально в промислових масштабах ліквідуються на інших ділянках. І це, до речі, саме чому, от, наприклад, їхній анонсований наступ на Чернігів з півночі є не більше, ніж фейком, тому що немає зараз в русських якихось резервів, достатніх для того, щоб сформувати ударне угрупування, наприклад, на півночі і розтягнути наші сили. А вони би цього дуже хотіли.
А Д Р Г можуть працювати.
Ну, звичайно ж, ми розуміємо, що наша ділянка фронту – це є неймовірна відстань, понад тисячу триста кілометрів активної ділянки фронту. І, звісно ж, от малі групи – це те, чим будуть е, намагатися залякати в першу чергу нас е, росіяни. І от тому, що їхня тактика проста – забігти десь, поставити прапор, сфотографуватися. Багато і іноземних журналістів, і наших осінт-аналітиків, звичайно ж, прив'язуються до місцевості і малюють уже страшні червоні рисочки про те, що, мовляв, захоплена територія.
Спасибі. Я вам дякую величезне, пане Сергію. Сергій Кузан був нашим гостем, голова Українського центру безпеки і співпраці.
Дякую вам.
Дякую, що ви долучилися. Глядачів прошу до збору обов'язково приєднатися. Дякую вам.
На все добре.